Харків можна впевнено назвати одним із найзеленіших міст України завдяки паркам і скверам незвичайної краси. Якщо турист запитує, яке місце краще обрати для прогулянок, то йому обов'язково порадять сад імені Тараса Шевченка, Центральний парк культури та відпочинку імені Максима Горького, візитівка Харкова, площа Свободи. Вона є однією з найбільших у Європі, бо займає аж 12 гектарів. Планування вражає розмахом, і саме тут проводять найбільші концерти та заходи. Харків – це дім. Після всіх подорожей Україною у Харкові почуваєшся як в обіймах мами. Смачна кава по дорозі до коледжу, повітря, Саржин Яр, піца з буфету – це те, що не знайдеш більше ніде. Саме таку розповідь про Харків ви могли б почути від українця до 24 лютого. Але історія змінилась. Це місто вже ніколи не буде таким, як раніше. Тепер тут попіл, кров і звуки вибухів. Але так буде не завжди. На вулицях лунатиме сміх, а перехожі щиро всміхатимуться. Я, Краснова Вікторія, студентка 40-ї групи, народилась в маленькому містечку Харківської області Чугуєві. О 4:00 ранку я та моя родина прокинулися від гучних вибухів. Через декілька хвилин мама сказала ті самі слова, від яких стискається все. Почалась війна. Як тільки я вийшла на вулицю, то побачила густий чорний дим. Це горів аеродром. На небі було видно роботу ПВО. Ракети в прямому сенсі летіли над головами. Ввечері почалися авіаудари. Кожне слово здавалось останнім. Здавалось, що саме зараз той винищувач знищить мій дім. Я сиджу у комірці з тримальних стін і просто не розумію, чи вціліли вікна у будинку, і чи взагалі за хвилину не обірветься життя моєї родини від влучання снаряда. Нині Харків – це місто-герой завдяки людям. Хтось власноруч облаштував підвал дитячого садка на Салтівці, а ті, хто чув і бачив авіабомбардування в цьому небезпечному районі міста, переїхали жити в метро. Поміж цих людей чимало заможних, вони відмовляються їхати з рідного міста та чекають нагоди, щоб почати його відбудовувати. Хтось і далі під обстрілами возить їжу та ліки для тих, хто не має змогу вийти з укриття та забезпечити себе всім необхідним. Вражає те, що волонтери, котрі допомагають у таких екстремальних умовах, не вважають ці вчинки героїзмом і чимось надзвичайним. Вони адаптувалися, щоб не збожеволіти, тому просто роблять те, що можуть. Хтось разом із працівниками ДСНС розчищає місто від завалів.
У цих умовах разом із працівниками ДСНС і волонтерами ризикують життям і медики. Вони продовжують віддано виконувати свою роботу, тому рятують людей попри жахливі бомбардування й обстріли міста. Лікарі, медсестри щодня бачать кров і біль харків'ян. Якщо тілесний біль ці люди можуть полегшити, то душевні рани ще довго нагадуватимуть про себе і після цих жахіть. Студентка 40-ї групи Стаднік Альона разом зі своєю родиною врятувала жінку, яка застрягла в квартирі. Ця жінка – колишня працівниця нашого коледжу. Її чоловік потрапив під обстріл та був поранений, а жінка тяжко хворіє. До вашої уваги кадр роботи ДСНС. Зараз Харків живе, не дивлячись на постійні ракетні обстріли. На перетині з вулицею Сумською яскраво майоріє синьо-жовтий білборд. Харків – це місто-герой. Світлофори працюють, але рух не надто жвавий. За хвилину повз площу проїжджає якийсь десяток легковиків. І це на ділянці, де зазвичай у цей час автівки рухалися щільним потоком, а то й стояли в заторах. У будівлях, розташованих у цій частині площі, замість вікон фанерні щити. Загалом споруди майже не пошкоджені, окрім однієї. На перший побічний погляд – обласна адміністрація. Здалеку має звичайний вигляд, зберігся фасад, колони. Територія навколо ретельно прибрана. Та за детальнішого погляду стає зрозуміло – будівля пошкоджена вибухом.